І далі говоримо про ситуацію на фронті. До нас приєднується ветеран АТО, військово-політичний оглядач Євген Дикий. Пане Євгене, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні оперативне командування «Захід» повідомляло про те, що росіяни намагалися активно штурмувати укріплення сил оборони на Запорізькому напрямку. Чому «Захід» про це повідомляє, ми ще далі будемо з цим розбиратися, тому що це зона відповідальності Таврії. Але тим не менш мені цікава ваша думка, чи не може Запорізький напрямок стати новим епіцентром на фронті?
Ну, почнемо з того, що повідомлення, яке було сьогоднішнє, воно насправді ж не тільки про те, що орки спробували, але ще й про те, що в них з цього вийшло. Вийшло поки що для них, як це там російською, плачевно. От, тобто, насправді, атака не просто відбита.
Гойди не було, Гойда не пішла.
Так. Ні, і вони чомусь знов там спробували. Щось таке враження, що от вони принесли туди знов старі вугледарські граблі, поклали їх там і на них наступили. Вони знов пробували наступати бронеколонною. Ну, що з цим робити, ми давно знаємо, бронеколона згоріла. Таке буває. Але тепер, якщо про більш таку, скажімо, серйозну перспективу там, ну, загалом цілі росіян на цьому напрямку мені зрозумілі. Справа в тому, що ви пригадуєте, що нас минулого року там зустріла так звана лінія Суровікіна, яка ж насправді не лінія, а це конструкція із трьох ліній оборони, дуже тісно пов'язаних між собою. І коли в тебе в руках вони всі три, то це дійсно дуже функціональна річ. Ми, на жаль, переконались на сумному досвіді, що її дуже непросто штурмувати. Але фішка саме в тому, що вона має бути вся. От в першої лінії свої задачі, в другої свої, в третьої свої. А за підсумками нашого минулорічного наступу у росіян зараз в руках півтори лінії із базових трьох, тобто рівно половина. Повністю зайнята нами вся перша лінія і насправді половина другої лінії. От всередині другої лінії ми, так би мовити, зупинились. Так от, власне, росіяни цілком побоюються, що коли до нас знов поїдуть з-за океану снаряди, ми можемо знов поновити там наступ. І тримати оборону на тих півтори лінії, які лишились, це, скажімо, достатньо складна задача. А викопати замість цього ще одну лінію ззаду не випадає, там вже далі Азовське море. От, і тому абсолютно логічно, що вони б хотіли повернути собі саме укріплення лінії Суровікіна, от які зараз в наших руках. Вони б дуже хотіли скористатися отою паузою, поки в нас зараз нема снарядів, привіт Дональду Трампу. От вони ж чудово розуміють, що це вікно можливостей, і вони чудово розуміють, що це вікно можливостей може закритись. І тому вони наразі будуть дотискати все, що тільки зможуть дотиснути. До цього треба бути готовими, ми маємо це розуміти. І, зокрема, достатньо логічно, що вони пробують повернути собі укріплення лінії Суровікіна. Інша річ, наскільки для них ця задача є пріоритетною. Отут в мене є питання. Бо Абсолютно зрозуміло, що вони зараз будуть знімати війська з Авдіївки. Авдіївська операція закінчилась, в них вивільняються резерви. І от питання, куди ці резерви поїдуть. Вони поїдуть на Запорізький напрям, от чи вони поїдуть на Херсонщину збивати наш плацдарм з лівого берега, чи вони поїдуть під Куп'янськ. Ну, я, звичайно, не живу в голові генерала Герасимова. Тим більше, механізм ухвалення рішень у наших ворогів, він достатньо складний. Там є частина рішень, які йдуть від військових, а є частина рішень, які йдуть від політиків, ну, власне, з Кремля, там один політик у них в країні. Так от, коли цей один політик в їхній країні нарізає задачі, то генерали не мають права відмовити. От Авдіївка була дуже яскравим прикладом саме такої політичної задачі, бо як би ми не ставились до російських генералів, вони не генії стратегії, але ж і не повні ідіоти. І жоден генерал стільки б людей за Авдіївку не витрачав. Там явно був наказ напряму саме з Кремля. А от тепер, тому я не можу сказати, які міркування в них переважать: суто військові, чи військово-політичні, чи якась комбінація. По тому, що ми спостерігали до цього, то я би вибудував пріоритетність так, що вони наразі після Авдіївки дуже щільно візьмуться за Куп'янськ. Задача номер два, я б сказав, для них – це скинути наш плацдарм з лівого берега, і тільки все ж таки задача номер три, бо вона набагато складніша, це спробувати повернути собі укріплення лінії Суровікіна. Але це така послідовність, яку я собі бачу. Ще раз повторюсь, в них можуть спрацювати абсолютно інші міркування, вони можуть поміняти місцями ці задачі. Що вони одночасно всі три не потягнуть, отут до ворожки ходити не треба, це доволі очевидно. Вони будуть концентруватись на них по черзі. А от яка черговість, побачимо.
Угу. От це я хотіла теж у вас поточнити, чи мають вони сили піти широким фронтом, умовно кажучи. Не думаєте, так?
Однозначно ні. Однозначно ні. Знову ж таки, Авдіївка показала. От ті 4 місяці, поки вони брали Авдіївку, на всіх інших ділянках, так, вони теж пробували наступати, але це були такі, ну, відносно слабенькі повзучі наступи. Вони навіть не змогли зібрати достатньо угрупування, щоб скринок наших вибити. А це, ну, скажімо так, на це треба не 40 тисяч, як на Авдіївку. От тому доволі, доволі очевидно, що в них дійсно, от з того, що в нас є проблема з резервами, і ми про це чесно говоримо, з цього не варто робити хибний висновок, що в них людей не міряно. В них теж міряно, в них теж є проблема особового складу, і вони теж його перекидають з ділянки на ділянку, і концентруватися можуть тільки на якійсь одній ділянці.
Але що у нас немає, а у них є, це, зокрема, керовані авіабомби. Величезна проблема. Військові розповідають, що ти відчуваєш, коли поруч десь падає цей КАБ, 500 кілограмів просто. Чи є якийсь засіб протидії оцьому засобу, який, на жаль, дуже ефективний?
Ну, засіб дійсно дуже ефективний. Я, до речі, сам давним-давно, коли в Україні чомусь вважали, що росіяни – це брати, більшість українців так тоді наївно вважали. А я тут просто був в Грозному в 95-му році, і я ще тоді, власне, на собі відчув, що таке ці каби. Це дійсно страшна абсолютно. Ну, тоді вони ще були не плануючими, їх треба було підлетіти і скинути, ну, прямо на голову. Але оскільки у чеченців ППО не було, то вони так і робили. Просто прилітали і зносили місто. І от, да, попадання каба, воно просто складає дев'ятиповерховий будинок. Просто от він складається, так як картковий. От, і твоє щастя, якщо ти був не в цьому будинку, а в сусідньому, як, наприклад, ну, інакше би, наприклад, з вами зараз не розмовляв. Дійсно страшна штука, але єдине, що трошки, скажімо, від них рятує, це те, що там 500 – це не тільки про вагу. Там 500 ще й про точність попадання, плюс-мінус 500 метрів. Оце єдине, що хоч трошки рятує, що вони все ж таки, ну, дуже неприцільні, як все російське. До речі, я на секундочку зроблю маленький офтоп, маленьке уточнення. Ви кажете, що в них є, в нас нема. Це неправда. В нас, на щастя, теж аналогічний виріб, тільки набагато точніший є. В нас є плануючі бомби, які нам передають Сполучені Штати, і які ми інтегрували навіть до цих старих радянських наших літаків, тобто не чекаючи F-16, і ми теж час від часу ними користуємося. Але ми ними користуємося дуже точково, саме по командних пунктах або по важливих складах. От ми не можемо собі дозволити отак просто ними полірувати фронт, як вони пробують це робити. Да, але яка протидія? Ну, протидію наші повітряні сили якраз за останню добу блискуче показали. За останню добу вони втратили 4 літаки. От, ну, в такому темпі втрачати авіацію навіть росіяни не можуть собі дозволити. Нагадаю, що в них всього порядка 300 отаких от фронтових літаків. Це, здавалося б, дуже багато. Але якщо втрачати по 3-4 в день, це дуже небагато. І наші повітряні сили розробили дійсно цю унікальну, можна сказати, в світі методику, яку ми називаємо між собою бродячий Петріот, от, або Петріот на гастролях. Справа в тому, що взагалі розробники Петріота вважали його стаціонарною системою, яка ставиться, розгортається і далі от прикриває. А ми зробили його мобільним. І вже кілька таких вдалих полювань було. Пам'ятаєте, от ви ж кожного дня ведете новини, то ви пам'ятаєте, коли був період, коли вам щодня доводилось сказати про прильоти кабів на Сумщину.
Так.
А коли ви востаннє про це згадували? Дуже давно.
Ну це після бродячого Петріота отам в Білгородській області.
От саме от після того, як Петріот після того, як Петріот погастролював в прикордонні, опа, нема там більше кабів. Абсолютно так само далі було з плацдармом в Кринках. От плацдарм було дуже важко утримати саме через удари кабами постійні. Після цього погуляв наш Петріот на Херсонщині, 3 літака за один день.
І стало набагато спокійніше на плацдармі, це я вам точно скажу, це від хлопців звідти. Дуже спокійніше стало. Ну, от тепер, так, звичайно, підтягувати Петріоти саме до лінії фронту, от там, де найгарячіше, це дуже ризикована операція. Але от за минулу добу вона дала блискучий результат. 4 літака мінус в межах 24 годин – це фантастика. Побачимо, наскільки це зараз відіб'ється на інтенсивності використання кабів на тому напрямку.
Але ППО допомагає знешкодити російський літак, який бомбу скидає. Але для того, аби сили оборони могли наступати і мати якийсь такий засіб, такий самий ефективний, як цей КАБ. От що тут може бути? Так, є американські поставки, але ми зараз бачимо, що з ними сталося. Палата представників пішла собі відпочивати до 28 лютого. Чи може бути якась асиметрична відповідь, якийсь інший засіб, який, в принципі, виконуватиме ту саму задачу, але ми не будемо залежні від доброї волі спікера Палати представників?
Ну, на жаль, поки все ж таки ні. Авіабомби ми, на жаль, самі не виготовляємо, хоча колись могли, до речі, колись виготовляли, але це до питання про те, в якому стані наша оборонна промисловість, що з нею 30 років робили. Можливо, через рік зможемо. Я не бачу в цьому нічого принципово неможливого налагодити випуск своїх власних авіабомб. Але, ну, це однозначно питання все ж таки ну, мінімум на рік. Ну, боюсь, що, правда, ця війна, вона все одно триватиме не один рік. І гадаю, що над цим варто вже працювати, саме над виготовленням власних авіабомб. Тим більше, що авіапарк буде розширятися, F-16 десь там вже в дорозі. Да, дорога довга, але, ну, очевидно, що цього року ми їх в небі вже побачимо. І, до речі, це буде теж дуже вагомий фактор в боротьбі з їхніми кабами. Не забуваємо, що їхні каби, вони скидають їх з відстані приблизно 70 кілометрів. Це максимальна відстань. А, власне, Петріот збиває до 160 кілометрів. Але підтягувати Петріот до фронту дуже ризиковано, хоча ми навчилися, як бачимо.
Угу.
А, власне, а от F-16, вони до нас прийдуть із ракетами повітря-повітря із дальністю до 200 кілометрів.
І бачимо результати.
І оце, я думаю, що от питання кабів, принаймні, буде вирішене.
Що ж, чекатимемо. Дякую, пане Євгене, що сьогодні долучилися. Це був Євген Дикий, ветеран АТО і військово-політичний оглядач.